В'яжемо Тошки новий комбінезон. Почали від горловини. Набрали і в'яжемо резиночкою 2 на 2. Потім з цього зразочка будемо в'язати просто лицьовими петлями. І спробуємо зв'язати з рукавчиками на його лапки, щоб він не мерз в лапки. А наш хлопчик десь ходить і дивиться, як йому нова одежинка робиться. Ось, прийшов. Так, Тоша буде рожевий. Хоч ти хлопчик, але ми зробимо такого кольору. Йому дуже подобається такий колір. Так, Тошулька, на, дивись. Ось, це для тебе, подивись. Понюхай. Це буде твій новий одяг. На вулиці завірюха, і Тошка буде одягнений.